В цей же день ми зібралися і поїхали в центр міста і подивитися хотіли на ярмарки, прогулятися трохи в парку, бо погода видалася непоганою, не було дуже холодно. І зараз ми вам покажемо і розповімо, що тут є на різдвяних ярмарках і чи варто туди йти. Це не якість милиця. Це якщо коротко описати європейські ярмарки. Різдвяні. О, різдвяні! Отже, є тут таке туристичне місце. Ярмарка Будапештська. І зараз ми подивимося, що навколо неї. Як ви зрозуміли, вже Нутелла, я вам показав, як вона виглядає. Типу, це відношення до вс- в цілому всього так. А, можна стріляти в щось, в когось. А, по паличкам. Стріляти по паличкам. Можна спробувати хрустики, можна спробувати щось по кераміки купити.